Ось така гарна картина. Збирають пшеницю, такі гарні тючки, соломка. Шикарний в цьому році в нашій області у фермерів врожай. Дуже хороший, бо було багато дощів. Краса. А ось тут перший виліз маячок, он там далі заквітають. Один, другий, я не знаю. Думаю, побачите. Оце он один вже самий головний є. Через пару днів почнеться. Ось такий стан соняху, ось такі гарні поля. Сподіваюсь, нам тепер не зроблять бяку, його не потравлять, бо бачив, фермери вносили гербіцид, але ті, що вносили, бачив, робили ввечері, то є надія, що хоч соняхом нас не прокинуть. Це так, це сусіднє поле рядом зі мною. Досить-досить непогане. Краса.